Я провів своєрідний експеримент, вирішив написати абсолютно непритаманним мені чином, зовсім несерйозно, без особливих роздумів, а тему обирав пальцем в небо. Мало того, що всі вони пройшли в наступний раунд, так То був не я взагалі потрапив до фіналу, чого з моїми оповіданнями на конкурсах Бабая раніше не траплялося. В результаті цих дивних експериментів я зрозумів, що ніколи не вгадаєш, що сподобається читачам більше. У автора можуть бути власні думки стосовно твору, але люди, які його читають, теж сприймають його по-своєму. І скільки ти витратив часу, зусиль, нервів, їх мало хвилює.
Замовляю я тебе, український воїн, що йде в бій, від труби, вогню, від води, від кулі, від ножа і від всяких людських та нелюдських чарів. Нехай сила Господня зберігає тебе, а матінка природа захищає. Такий оберіг ставлять карпатські мольфари з надією на захист українського воїнства, з вірою в нашу невідворотну перемогу. Під час війни кожне дерево, річка та гора встають на підмогу українського спротиву, так само і ті, ким нас лякали з раннього дитинства. Бабай – це національний проєкт, присвячений темному мистецтву, який започатковано ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Літературна спільнота об'єднує українських шанувальників фантастики, горору і містики та займається розвитком жанру горор в Україні. Щоразу я буду знайомити вас з одним із авторів спільноти Бабай. Ви почуєте кращі оповідання з конкурсів останніх двох років, познайомитесь із авторами, їх творчістю та внеском в розвиток української горор-культури. Наша мова – це зброя, і хто створює якісну літературу в Україні, захищає та боронить нашу батьківщину. Мене звати Сергій Левчук, і це подкаст «Закляття Бабая».
Вітаю всіх, з вами Таня Дим, і як чутно з мого голосу, це не справжнє моє ім'я. Власне, вигадане ім'я тісно пов'язане з ідеєю написання як оповідання «То був не я», так і решти творів, що відправлялись на конкурс «Число звіра дві тисячі двадцять один». Змагаючись на різноманітних конкурсах, я став помічати цікаву тенденцію. З надісланих мною творів вище місце переважно займав той, що подобався мені менше.
Свят, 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 свят. Жах який!
А той, над яким я чахнув, ночі не досипав, плекав як рідненького, плентався десь у кінці пелотону. Я постійно казав собі, ну, цього разу точно все вдасться, цього разу вже постарався як ніколи. Але оповідання все одно провалювалось, програючи навіть тим, що відправлялись просто для кількості.
Ніхто мені не поможе.
Ніхто не розвіє горя мого.
Мене не на жарт турбувало, чи справді народу, який читає мої оповідання, не подобаються речі, які подобаються мені, чи це банальна випадковість. Тому врешті-решт я провів своєрідний експеримент, вирішив написати абсолютно непритаманним мені чином, зовсім несерйозно, без особливих роздумів, а тему обирав пальцем в небо. Що перше прийшло в голову, про те і писав.
Ану, розказуй далі.
Не можу сказати, що прагнув зробити оповідання поганими, але від процесу їх написання насолоди я точно не отримував. Вони не є моїми улюбленими. І я щиро очікував, що не викличуть вони ентузіазму і у читачів.
Погано. Не дуже то воно й погано. А що? Копійку знайшов. Це добре. Не дуже то воно й добре. А що? Діряво і замазано.
Але, як буває у поганеньких фільмах, все сталося саме так. Мало того, що всі вони пройшли в наступний раунд, так То був не я взагалі потрапив до фіналу, чого з моїми оповіданнями на конкурсах Бабая раніше не траплялося. Але я навіть порадіти нормально не міг, бо мета була зовсім інша. Але експеримент відбувся, результат я отримав. Треба було все проаналізувати і, можливо, навіть переглянути підхід до написання творів. Довго я над тим думав, але наступний конкурс був великим. І тут так просто написати оповідання ні про що вже не виходило. Тому я знову підходив до роботи більш ретельно і виважено, зважаючи на деталі, концентруючись на атмосфері, розумієте, про що я.
Це добре. Не дуже то воно й добре. А що? Червиві. Це погано.
І щоб ви подумали, ці твори теж знайшли підтримку на конкурсі. В результаті цих дивних експериментів я зрозумів, що ніколи не вгадаєш, що сподобається читачам більше. У автора можуть бути власні думки стосовно твору, але люди, які його читають, теж сприймають його по-своєму. І скільки ти витратив часу, зусиль, нервів, їх мало хвилює. Тому варто просто писати і не сильно зважати, який твір кому більше заходить. Варто звертати увагу лише на конструктивну критику і враховувати її наступного разу. Конкурси Бабая загалом дуже корисна штука, де можна і себе показати, і на других подивитись. Тут вам і про помилки розкажуть, і похвалять, якщо є за що. Ви знайдете купу нових знайомих, із якими триматимете контакт навіть після змагань. Атмосфера настільки компанійська, що існує байка, ніби після одного із конкурсів мало не зародилась нова сім'я. Тому якщо вам вкажуть на якісь недоліки чи помилки, то не через бажання образити автора, а лише тому, що ці недоліки і помилки у творі є, і читачі щиро бажають, щоб ви розвивались і не припускались подібного у майбутньому.
Yeah, that's right.
І зворотній зв'язок працює, автори розвиваються, відкрийте перший конкурс і порівняйте з останнім.
Інколи важко повірити, якого прогресу досягають автори. Мимоволі виривається: «Вау, це написала одна і та ж людина». Не завжди, але часто реакція саме така. Тобто конкурси Бабая – чудовий майданчик для розвитку. Але не тільки цим вони привабливі. Якщо ви ніколи не грали на місцевих конкурсах, то зазначу, що вони анонімні. Справжнє ім'я, а точніше те, яке ви вказали при реєстрації на сайті, стане доступне громадськості тільки після оголошення результатів. Це корисно, якщо кортить дослідити, як читачі реагують на той чи інший стиль, на матюки, форму, зміст і так далі. Особливо анонімність може згодитись письменникам з ім'ям, які хочуть спробувати сили у новому жанрі і отримати незаангажовані відгуки. Кілька досить відомих людей вже брали участь у конкурсах. Ходять також чутки, що експериментували і адміни Бабая, аналізуючи відгуки щодо нових напрямків у власній творчості.
Прошу, слава Ісу, пане Корж. Я до вас у справах.
Є там і така штука, як анонімний коментар. Його автор не стає відомим навіть після закінчення конкурсу. Наскільки я зрозумів, це певний запобіжник від того, щоб залишати улесливіші коментарі, ніж того вимагає твір. Інколи турнірна таблиця складається так, що автор твору, який потрібно прокоментувати, буде голосувати за ваш твір. Тому через певний острах отримати занижені оцінки, люди, можливо, не завжди цілковито відверто висловлюють власну думку, або не висловлюють її взагалі. З анонімними коментарями ця проблема зникає, хоча виникає інша прикрість. Хтось під ширмою анонімності може спокуситись на хамство і грубощі. Тут же треба покладатись на здоровий глузд учасників і пильне око адмінів. Впевнений, що конкурс чекає чимало цікавих і корисних оновлень. Щоб відчути всі його переваги, варто спробувати зіграти. До чого всіх і закликаю.
Таня Дим. То був не я. Іди геть! Розмитим від сліз поглядом оглядаю кімнату. Благаю! Без надії шепочу скоріше собі. Зникни! Виглядаю з-за дивана. Нікого. Звичайно, нікого. Але воно є. Завжди було. Його не можна побачити, але холодні пальці час від часу впиваються у мозок, даючи про себе знати. Воно приходить, коли стається щось погане. Точніше, приходить і стається щось погане. Кожного клятого разу. Першим зник батько. Ледве пам'ятаю той момент. Лиш фіранку, яка колихалась на протязі, і засмучену матір у яскравому ранковому сонці. Тоді ж я відчув його присутність вперше.
Понуре відчуття безвиході, порожнечі й занепаду посилилося в цій оселі. Можна припустити, що то звичайна на ті реалії реакція. І я погоджуюсь. Одначе, як пояснити постійний собачий холод, що брався нізвідки, і незрозумілу насмішкуватість, що шкірилися з кожного закутка, з кожного предмета? Старий килим висів на стіні моєї кімнати. Одного вечора чудернацькі візерунки злились у потворну пику з кривим хижим усміхом. Повіяло смородом. Нутро повнилось приреченістю і страхом. Хотів гукнути матір, але не став, не мало сенсу. Я був достатньо дорослим, щоб розуміти, що вона не повірить. На ранок з-під ліжка ми витягли кота, дохлого і смердючого, з оголеними зубами. Найгірше, крім самої смерті, що мати чомусь вбачала мою вину. Чим ти нагодував його цього разу? Скільки разів треба було повторити, що він на дієті? Тепер помилуйся, до чого призводять твоя безвідповідальність. Мене давили сльози і від марних звинувачень, і від того, що справжній вбивця зараз нависав над нами і насміхався. А я не міг нічого заперечити, бо за таку відверту маячню міг отримати добрячого ляпаса. Вона не вірила, не підозрювала, і я її не звинувачую. Мені просто прикро. Прикро, що для неї виглядало, ніби те чинив дійсно я. І якщо відсторонено глянути, справді могло здатися, що я мав до того стосунок. Коли одного дня рибки поспливали до гори пузами, прозвучали питання. Хто давно не міняв воду? Хто знову вкинув щось не те у акваріум? Хто був сам самісінький вдома, коли це сталося? Звісно, я. Хто винен? Звісно, я. От тільки то був не я. Потім з'явилась собачка, мале щуреня на довгих худих ніжках олівцях. Мати завжди тягала її з собою. Гадав, то любов і все таке, але виявилося трохи інакше. Йду на співбесіду, бабуся буде в лікаря, має скоро бути. Я зачиню Буську на кухні. Вона не дивилася мені в очі, не поглянула на мене взагалі. Усвідомлення, що мені не довіряють, боляче вп'ялось у горлянку, стискаючи і стискаючи, аж доки за нею не зачинились двері, і я не пустив сльозу полегшення. Чи варто казати, що воно підступне?
Погань підгадала слушний момент, вигулькнула із засідки і взялася за те, що мені наказали не чіпати. Я стояв біля дверей і все чув. Не наважився втрутитись, не наважився зайти, бо смішно зізнатись вже й сам собі не довіряв. А що, як вони слушно кажуть? А що, як я схибнувся? Проте то був не я. Я не торкнувся дверей, але собаку таки поховали. Я ні з ким не говорив, як втім і вони зі мною. А все тому, що на дверях кімнати з'явились замки. З того боку. Тепер вони мені не тільки не довіряли, вони мене боялись. Не треба бути екстрасенсом, щоб розуміти це. Відчуття присутності наростало, я знав, що воно поряд. Бридкий морозний подих облизував вухо, щось нашіптував, знущався. Я очікував, що щось станеться з дня на день, але воно не поспішало. Знало, що я бажаю чиєїсь смерті, щоб довести, що в цьому не буде моєї вини, бо я ж під замком, як пес на прив'язі. Нарешті це збулось. Мати зайшла чорна, як земля. Позаду вовтузились якісь люди. «Це ти зробив?» Процідила крізь зуби. Заперечно похитав головою. У руці вона тримала ножа. Помітивши, куди я дивлюсь, поспіхом сховала його за спину. Постояла ще трохи і вийшла. Назавжди. Я залишився сам. Майже. Воно нікуди не ділось. Все так же являється, нависає, знущається, сміється. Щось станеться. Хтось помре. Неважко здогадатися, хто. Намагаюсь його прогнати, докладаю зусиль, щоб помітити, розрізнити. Визираю з-за кута і бачу темне змарніле відображення. Моє обличчя, яке розтягнулось у вигнутій болем, зневірою і зверхністю посмішці. Обличчя моє, посмішка його. То був не я. На Бабай регулярно виходять новини та публіцистичні матеріали на дотичні до жахів теми. Розміщуються рецензії та огляди на книги, фільми, серіали в темних жанрах. Крім того, на сайті викладаються аудіокниги та подкасти з причетними до жанру особистостями. У рубриці «Потвори» також публікуються художні твори сучасних українських авторів. Ви слухали подкаст «Закляття Бабая». З вами був Сергій Левчук. Україна обов'язково переможе. Підтримуйте Зе Се У. Слава героям!